Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна. Козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти. Доброго дня, шановні жовтоводці!
Доброго дня, гості нашого славетного Міста.
Сьогодні усіх нас об'єднало свято мужніх, сміливих та хоробрих людей.
Вітаємо усіх з Днем захисника України!
А також 14 жовтня православні християни усього світу святкують величне свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Особливо шанували на Україні Покрову запорозькі козаки. Вона була їхньою заступницею у далеких походах. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту та отримало другу назву – Козацька Покрова.
А з 1999 року свято Покрови в Україні відзначається ще як День українського козацтва.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобокий, як козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Як козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій на попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Пане полковнику мій синьоокий. Руку дам на коня, хай стріла обмина, полетімо удвох степ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Ти на мене чекай і надій не втрачай, на шляхах світової толоки. Я козачка твоя, я дружина.
Твоя, пане полковнику, мій синьоокий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Зі святом вас! Молодь міста не тільки творча, а й має великі досягнення у спорті. Козацький дух, дух змагання присутній завжди там, де є організатори змагань козацькі розваги.
Так, напередодні свята за ініціативи та підтримки відділу освіти, відділу сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту, громадської організації «Афган», громадської організації «Козацький полк Жовтоводський» пройшли змагання серед юнаків та дівчат, присвячені Дню захисника України.
Для підведення підсумків змагань запрошується депутат міської ради, голова громадської організації «Козацький полк Жовтоводський» Кузьминський Олександр Олексійович.
Доброго дня, шановна громада. Дозвольте від депутатського корпусу і від нашої козацької організації поздоровити вас із сьогоднішніми святами. З Днем захисника України, з Днем українського козацтва і з Днем Покрови Пресвятої Богородиці. Хочеться побажати вам, вашим рідним, близьким і друзям мирного неба, достатку, добробуту, витримки в цей нелегкий час і всього самого найкращого. Зі святом вас! Слава Україні!
За зайняте третє місце в туристичному етапі міського туру Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» нагороджується команда «Козачата» школи номер 8. За зайняте друге місце в туристичному етапі міського туру Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» нагороджується команда «Жовтоводські відчайдухи» школи номер 3.
За зайняте перше місце в туристичному етапі міського туру Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» нагороджується команда «Ліцейське братство» ліцею природничо-наукового навчання. За зайняте третє місце в міських змаганнях «Козацькі розваги», присвячених Дню захисника України та Дню українського козацтва, нагороджується команда загальноосвітньої школи номер 10.
Нагорода, грамота для команди, торт і покружки кожному учаснику команди.
За зайняте друге місце в міських змаганнях «Козацькі розваги», присвячених Дню захисника України та Дню українського козацтва, нагороджується команда гуманітарної гімназії імені Лесі Українки. За зайняте перше місце в міських змаганнях «Козацькі розваги», присвячених Дню захисника України та Дню українського козацтва, нагороджується команда загальноосвітньої школи номер 3.
Дякуємо молоді за змагання. Будьте здорові!
Сьогодні з вдячністю і повагою згадуємо усіх, хто боровся за свободу та незалежність нашої батьківщини.
Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – революція гідності.
Це був надзвичайно важкий іспит для нашої країни, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи.
Ты плыл в небесах, но был спущен на землю и раненый в сердце, мечтаешь стать целью, но эта уловка всем близким знакома, в любви без страховки живут миллионы, миллионы. Нас бьют, мы летаем, от боли все выше, крыло расправляя над собственной крышей. Нас бьют, мы летаем, смеемся и плачем, внизу оставляя свои неудачи. Неудачи. Пусть врут, что крепче от боли предательств, подбитый изменой, не ждет доказательств. Кто крыльев лишился, боится влюбляться, но должен над страхом потери подняться, подняться. Нас бьют, мы летаем, от боли все выше, крыло расправляя над собственной крышей. Нас бьют, мы летаем, смеемся и плачем, внизу оставляя свои неудачи. Полеты, полеты судьбы, в непогоду рискуют пилоты, чтоб вырвать свободу, чтоб вырвать свободу.
Наші батьки вернулися з війни, і ми є найщасливішими з того. А скільки ще в АТО чоловіків, синів, заручниками є безумства цього. А скільки посивілих матерів, що не дочекалися з війни діток своїх. А скільки вже пониклих прапорів, що прикривають тугою тіла героїв. Та пам'ять у серцях про вас не зникне. Для нас ви стали воїнами світла.
Солнце зари, круга злые страсти сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся, молоту в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, пам, пам, баррикады, друзья, шум и гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, для Растафарай бьются до рассвета. Плачет солдат в медаль на гимнастерке, Сколько ребят в полыни на пригорке за тучей дракон. Каменное сердце ночью закол, руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, пам, пам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Нарисую мир, нарисую день, тонкой кистью вмиг разбросаю свет и тень, краски раздаю по бумаге я и мечту свою поднимаю якоря. Ждет меня страна, где ручьи звенят, а когда луна льется лунный водопад, выше синих гор, в небе голубом отражает он разноцветный мой альбом. Посмотри в небеса, там белеют сказки паруса, яркий мир целый стан, продолжая верить в чудеса. Может, не всерьез, но наверняка я задам вопрос шепотом издалека, как найти ту дверь, что мой мир ведет, и преуспеть вовек. Старый скажет свет зачет, там, где солнце луч гонит облака, там найдешь свой путь, там, где радуга, дуга, там, где яркий свет, в небе голубом, там лежит ответ.
Хмарка примостилась в небі на руках, в домі запах хліба та парного молока. Як вона прекрасна, рідна я земля, лється наша пісня, ми одна сім'я. Гей, гей! О-о-о, тільки разом ми велика сила. О-о-о, Не розлий вода. О-о-о, щоби квітла Україна мила. О-о-о, разом ти і я. Ти і я. Світ такий красивий, це земля моя, мрія потаємна є у кожного своя. Тонкий лист, рукави, широка ріка. Друзями ми станем, ось моя рука. Гей, гей! О-о-о, тільки разом ми велика сила. О-о-о, не розлий вода. О-о-о, щоби квітла Україна мила. О-о-о, разом ти і я. О-о-о,
ми станемо багаті, якщо будемо вільні.
О-о-о,
давай зростати, веселі, щасливі та сильні.
О-о-о, тільки разом ми велика сила. О-о-о, не розлий вода. О-о-о, щоби квітла Україна мила. О-о-о, разом ти і я.